Мікс чоловічого одягу великих розмірів. У лоті буде тридцять п'ять одиниць. Футболка розмір п'ять ікс ель, шорти шість ікс ель, чотири ікс ель, чотири ікс ель, чотири ікс ель, розмір п'ятдесят вісім, п'ять ікс ель, шість ікс ель, шість ікс ель, шість ікс ель, джинси розмір сорок шість, п'ять ікс ель, п'ять ікс ель, чотири ікс ель, чотири ікс ель, сім ікс ель, шість ікс ель, сім ікс ель, розмір п'ятдесят, п'ять ікс ель, чотири ікс ель, шість ікс ель, чотири ікс ель, сім ікс ель, сім ікс ель, вісім ікс ель, шість ікс ель, розмір п'ятдесят шість, п'ять ікс ель, п'ять ікс ель, два ікс ель. Також в лоті є білизна в упаковці, тут буде три одиниці. І піжама на розмір вісім ікс ель, також в упаковці.